Нарушить вашу ідилію можна трошки?
20% кешбека.
Розкажіть. Хорошо. Це все до Сергія. До Сергія.
Кажіть.
Розкажіть, що ви замовили?
Так, Сергій нам минулого разу сказав, що хоче зробити шашки-сушки.
Угу.
І ми вирішили їх замовити. Тобто, коли ти граєш в шашки з сушами, і все, що ти.
Шашки.
Знаєте, є вираз «з'їсть шашку суперника», да? З'їсти фігуру суперника.
Тобто, якщо ти не виграв, то ти не наївся?
Да, так і є.
Мабуть, так.
Так і є. Тому от, я з улюбленим те, що буду грати, я намагаюсь виграти і з'їсти всі їх її сушки, а потім свої.
Треба перемагати.
Знаєте, як потім
Переможець.
Спочатку ваше, а потім мої.
з'їмо твої, а потім кожен своє.
Кожен своє.
Отака у нас буде гра в шашки. Да.
Круто, хорошо.
Тому от ми саме це замовили.
О, у вас вже починається це що?
Соєвий соус.
Схоже на соєвий соус.
Так, все, залітайте в Градинську.